Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році Наталя вирішила придбати квартиру для доньки. Оплатила повну суму забудовнику та у дві тисячі двадцять першому році мала отримати житло. Але з незрозумілих причин будівництво зупинилося. Відповідно, квартири не здають.
В даний час дочка не має де жити, вона на зйомній квартирі. Значить, перед самим повномасштабним вторгненням син ще захотів взяти квартиру. Ми вложили певну суму, син пішов добровольцем, він польовий медик.
Щоб зрушити це питання, жінка з багатьма іншими пайовиками, які також не можуть отримати квартири, зібралися на мітинг.
Ми хочемо стукати всі двері, ми хочемо, щоб нас почули. Якщо він на нулю рятує життя, його кидають на квартиру.
Забудовником житлового комплексу «Академмістечко» є корпорація бі ті ді Group. Генпідрядник – будівельна група «Поділля». Замовником є Департамент забезпечення адміністрація Державної прикордонної служби України.
Чому ми вибрали іменно цього забудовника? Тому що це є Державна прикордонна служба, є замовником. Тому що ми вірили, що вона здасться, тому що є державний орган замовником. Оскільки в мене дочка на, на даний час вона прикордонник, вона в декретній відпустці. І так як для прикордонників ми вирішили ну, зупинитись на цьому житлі, ну, на цьому забудовнику «Академмістечко». Ну, як виявилось, нас повністю обманули.
Представники з компанії забудовників на мітинг не з'явилися, а всі намагання налагодити хоч якусь комунікацію виявились марними.
На жаль, трубку не взяли. Це також номер Дмитра Ігоровича Пилипюка, директора компанії-забудовника «Будівельна група Поділля».
За словами пайовиків, протягом трьох років, коли квартири мали б бути зданими, неодноразово зверталися до забудовників, проте у відповідь чули лише пусті обіцянки. Конкретної причини зупинки будівництва не вказують, всі запити ігнорують.
Так як ми говорили, наприклад, з Дмитром Іллічем Пилипюком, це директор компанії, яка займається забудовою, він сказав, що значить, ми будемо будувати в листопаді місяці. Листопад прийшов, приходимо, вже починається, як би сказати, вже весна починається, приходимо, коли будемо будувати? Я не знаю. Звертайтеся до Павла Івановича. Ми звертаємося до Павла Івановича, відповіді не маємо. От і так от це все.
Або набор розумних слів ще.
І от у нас тут, в цьому, в цих секціях, тут і прикордонники частково мали двадцять два відсотки отримати житло.
У Академмістечко одинадцять секцій. У деяких вже проживають мешканці. Проте чимало людей, які вже проживають у квартирах, досі не можуть отримати права на житло.
В дев'ятнадцятому сказали, що здадуть, в дев'ятнадцятому.
В дев'ятнадцятому мали здати і до сих пір здають.
Да, мали здати. Ну, вже, вже двадцять четвертий і нема нічого.
Там в тих секціях вже більше половини живуть, але всі без документів.
Нині люди просто у розпачі, кажуть, не можуть знайти допомоги. Відтак будуть продовжувати мітингувати у надії, що омріяне житло таки добудують і витрачені кошти будуть не втрачені. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».